Всім привіт! Сьогодні 27 вересня. Вибрався знову за підосичниками. Прийшов до перших наших осик тут. Тож, може, впізнає, хто дивиться. І дивіться, що є. Так що є надія, що сьогодні назбираємо. Минулого разу дуже гарно відзбирався. Дивіться, які. Дивіться, ось. Один. Далі другий. Далі ще два. Зараз ближче підійдемо. Один, два. Гарненькі, розмір гарний. Молоденькі. І ось. Те, що я вже побачив. А, ось іще один. І он один. Шукаємо ще. Ось іще. Ось іще. Почалися, як я і казав, якраз це тільки сезон почався. Були гарні дощики, потім тепло, з завтрашнього дня знову дощі. Так що підосичники будуть цього року. Тут ще у нас є. Ну, нічого не бачу. Зараз а он ще один, там далечень. Не видно. Вже загубив, де я його бачив. Якщо тут був ще грибок. А вон він. Зараз він лізе нам до кошика. Там то далі що таке на пеньку? Це щось не те. Чудово, перше місце вже є. Тут і грибів. Гарнюніх. Зараз їх повирізаємо. І підемо далі. О, ось ще приліз, дивіться. Це воно. Гриби є. Часу немає, як завжди. І ще є. Лишиться то на наступний раз. То не проблема. Треба ці визбирати, не забути, де вони.
Гарні грибочки, гарні. Десь бачив тут чи ні, вже забувся. Нічого. Тут десь величенький був, наче. Вон. <laughs> Боровик. Класний, важкенький такий. Гарний, гарний. Ще один. Ось іще два. Наче все. А, ні, не все. І тут же два ще було. Самі перші. Це те я попав сьогодні. Воно мусило так бути після попередньої рибалки нашої. Там видно було, що вони ще будуть. Так, ну наче не збирали трошки. Зараз почищу до кошика і підемо далі. Вмикаюся тут саме, бо одного пропустив. Дивіться, який. Дивіться, який гриб. Грибіще. Класний. Все, йдемо далі. Ну, йдемо далі. Дивіться, тут де минулого разу теж такого знайшли. Яскраво ще один. Там ще під другою осикою один був, але що із-за того одного навіть не вмикався. Рухаємося. Трохи далі дивіться, що знайшов. Це теж нічогенький такий, трохи поїджений. Поїджений, значить смачний. Дивіться, що ще є. Грибочки наші. Хтось їх їсть, ну нічого. О! <laughs> А ось і тут, і там. Бачите? Ось. Там далі нічого, вон який стоїть. Дивіться, бачите? Бачите.
Оце підосичники так підосичники по лісу. Далі немає, наче. Щоб зелений зібрали. Ну, ці почекають тут поки. Знову бачу звідси за деревом. Наче непогано. Та добрий, гарний гриб. Вже ще й. О! Там вдалині видно? Видно вон голову. О, він тут не один. А ось іще один. Дивіться. Думаю, 2, 3, 4. А вон далі ще. Того з тої сторони обійдемо ось. Цей вирвав такий. Такі ноги потужні. О! Дивіться, який гриб. Мов сфоткати, десь знайдемо потім. Бачу, що буду. Зачепив, камера вимкнулася. Це піде. Ось носочки. Це маленький зовсім. Хай живе. Десь далі. Бачу. Бачите? Повзем до нього. Головне, щоб того не розчавити. Оце ми удачно з'їздили сьогодні. Добре, зараз я їх почищу. Дивіться, ще не відійшов почистити, дивіться, що робиться. Вон лізе. Ось маленький лізе. Це 2-3 дні знову треба їхати. Ось теж дивіться, який маленький лізе. Прямо на стежці. Вон стоїть. Помаранчевою шляпкою.
Це ми тільки що там за тим деревом збирали. А ось перед ним, дивіться, ще є. Видно, я зараз ближче підійду. Вон стоять два. Три, що два, три. Три. Якісь колючки. Не бачу. <laughs> Один восемь, один лише. Один непоганий, один хай ще росте. Вон ще бачу один. За кущиком може видно. Та десь знову лізти, там де ми лазимо завжди сюди. О, тому що я протоптав доріжку. Він тут не один. Ось один. Вон ще один. А ось іще один. Більше наче не бачу. Чому не бачу? Бачу, він ззаду. Позаду. З одної сторони не видно. З іншої йдеш, він показується. Нога така тоненька. Так, добре. Ось там тільки що 4 штуки взяли. Скільки там? 4 метри вже. І ще.
А ось сліди злочину, ні. Грибок, думав, хтось різав вже тут. Вон ще один стоїть. Сховався у листячку. Такий непомітний, думаю. Я не все пам'ятаю. Добре. Зараз ідемо заберемо той, що я казав, що на потім лишимо. З цієї сторони обійти треба. Тут же, значить, тут не загубив, він величенький був. Де він? Хм. А ось. Ось він. Клас. Добре, йдемо далі. Як залазимо далі в хащі? Що ми бачимо? Грибочок бачимо. Хтось його над'їв з усіх боків. Ось ще один. Щоб його не над'їв, його треба забрати. Вже почали його хавати. Є ще щось. Чи не є? Не бачу поки. Ну, думаю, чого немає великих. Бачите, бачив там сліди від мотоблока. Бачите, великі позривали. Добре, нам дрібненькі лишаться, дивіться ще. Наступний раз буде. Сьогодні субота, можливо, в понеділок зранку. Треба буде навідатися. Добре. Ось ще один маленький такий. Зовсім блідий. Нога така класна. Хтось чи наступив? Да, хтось прийшов, наступив. Ну, нічого, значить недавно, недавно. Збирали. Дивіться, прямо на стежці, яке чудо.
Грибок наш. Щось тут, де ми на цих місцях минулого разу збирали і лишали. Немає. Ну, значить, хтось видно було, що хтось прийшов. Але нам вистачає своїх. Нічого. Ще свої знайдемо сьогодні. Тільки сказав, знайдемо, ось біля кошика стоїть. <laughs> Ось який він яскравий. Травичці. Не помітив його, а ми помітили. Наш клієнт. Він ще знайшов гарненько такого зрісшийся. Да? Подвійний він тут. Да, два грибочки до кучі зрослися. Такі ось. Шукаємо далі. Ось, бачите, хтось порізав, покидав. Ну, іначе що нещодавно ще не підсохло навіть. Тому і так у нас така грибалка. Але нам і така подобається. Ось вони є. Це сьогодні наш розмір. Величенькі, вони світили, їх визбирали. Але що хочеш, якщо зараз 3 години хочеш назбирати, треба вставати, приїжджати всім. Немає зараз можливості такої. Хай люди теж збирають, нічого страшного. Он заховався який. Три серед суниці. Прям як білий. Нога така потужна. Пахне. Він побачив здалека. Бачите, біля горбка. Йдемо забирати. А ось іще один. <laughs> Ти ж ножка така, ніжка потужна. А, він чекає нас.
Більше не бачу, далі сунемо. Крутився, крутився, вже мав іти звідси, дивіться. Який. Якийсь плаский такий. Корабль. Тільки що тут взяв, дивіться, вдалині побачив ще одну. Чи бачите, чи що я щось не бачу. Йдемо до нього. Крізь шипшині всяке. Що там далі? Не бачу. А ось те місце, де минулого разу багато зібрав. Щось ми лишали. Один є. Більше не бачу. Гарненький. Добре, йдемо, шукаємо. Ну, ось в ялинках наших ще. Добре, полишалися саме такі. Саме такі, як нам треба. Один. Два. Другий. Третій. Красота. Треба буде відео передивитися, чи це я тільки що ліс наступив. Таке, ніжка добре ще. Ага, вон ще побачив. Це гарний. Більше. Я не бачу. А ні, бачу. І ви бачите.
Підсохші вже трохи. Такі дощі були, земля наче як суха. Город мокрий, немає як копати. А тут вже сухо. До завтрашнього дня дощу знову передають такі. Днів на 4, і то добре. Як би не було, а наші грибочки нас очікують. О, ну, а ось <laughs> це хащі. Ось. Ого. Це нога. Ось цікава парочка. Виліз з хащі, зразу натрапив на таких, треба вже сфоткати їх на заставку. А підосичники гарні. Так, забираємо їх. Дивіться, за деревами якийсь зачаївся. Хорош. Нема більше тут не бачу. Це тут тільки що взяв. Ну, скажу, не бачу. Я не бачу, а він є. І ще далі побачив. Що вони так поховалися від мене сьогодні. Маленький грибок. О, теж гарний. Ну, ще там саме ще кошик не забрав. Ще в око впав. І не один. І вон маленький рядом ліс. Ось ще один. Невеличкий піде. А вон далі ще такий. Світлий, світлий. Видно, не видно звідси. Зараз піду. Теж сховався.
Шукаємо. Там на дорозі ще один трапився такий. Хороший, хороший. Дивіться, прийшов. Прямо на стежці, що робиться. Вже вертаюся назад. Тихенько, бо ще хтось пришпортався по гриби. Хтось ще лазить тут. То уявіть, це ми не перші. А вони вже після нас. Треба буде сьогодні субота, можливо, в понеділок рано-рано встати. Але не знаю, чи буде в мене час. Обіцяю дощ, може по дощу ніхто не поїде, а мені тут пішки 15 хвилин перебігти. Що поки так, понеділок або вівторок треба навідуватися. Бо ростуть. Гарна компанія. Гулялися ми, пробіглися. Казав вже, що після когось, але нічого. Не збирали. Ну, можна казати, що пів кошика є. Може трохи менше. Але такі самі воно, самі молодесенькі. Можливо, ну, понеділок, вівторок, якщо вийде, то ще з'їжджу. Або схожу. Нічогенький результат. Дякую всім за перегляд, всім миру, добра, всім пока. Я поїхав.